Не передом?
Угу.
Коди закриті чи ні?
Ти подивись, якщо вони були сразу закриті, то все нормально.
Бажаю міцного, е, солдату, RiDiSSKA. Е, майстер по Б К. Призвався ще в двадцять третьому році. Е, вчилися в Житомирі, в Д Ш В, той штурмовик. Це був командир відділення штурмового, воювали у Мар'їнці, прямо перед териконами. Вийшло через півроку оттуда звільнитися по сімейним обставинам. І пішов заново через п'ять чи, чи, чи чотири місяці, пішов знову служити. Е, Поставили командиром відділення кулеметного взводу. Поставили з хлопцями, познайомилися, хлопці не обстрелені, ну нічого, все справляється. дванадцятого грудня нас на позицію кинули з хлопцями. Ех, провів я там десять днів в бою. Е, на нашому счету було двадцять сім російських, чи по-нашому це, пробачте. Е, Це авіарозвідка підтвердила, ми тримали посадку. Ну, со временем нас вибили оттуда. Е, Була команда зайняти в селі позиції. Ми там відстояли ще скільки, п'ять днів. Е, Коли я звернувся до свого командування, що у нас рації наші слухають, командування мене не послухало. І слова ніколи не забувся, як командир мені сказав цей: "Та що ти мені розказуєш?" Да, нас питалися з градами, ми в п'ять утра бачили, як свічки запускаються, і вони летіли всі по нас. І два вертольоти зайшли, по нас ракетами ще відкидалися. <laughs> Перший раз хлопці почувствували, як <laughs> підвал починає розсипатися і кирпичі <laughs> падають тобі на голову. Коли е, дев'ятнадцятого грудня нас вивели оттуда, приїжджає ротний і просто каже: "Надо, хлопці, два чоловіка знову на позицію. Ви, вас просто на штурм останавливают, ви должны в посадке самі остатися без піхоти". М, Хлопці мої сразу сказали: "Ми ні, не хочемо". О, Е, Цей сержант нам, ну, як допоміг? Він забрав зброю, отдав отак воєнники, сказав, що нам робити. Ми їхали, я в Київ, а вони з Вінниці. Так, я знаю, що це типа С З Ч, м, воно типа неудобно, але я не жалкую. Е, ні. Бо бесполезна смерть или продовжай далі.
Хлопці вибрали, і я так само вибрав, е, двигатися далі. Я не собирався там по півроку в СЗЧ, я дев'ять днів був. Спочатку я до хлопців звернувся. Хтось може мені допомогти там з отношенням, я перейду далі служити, якщо, ну, тут така біда сталася. Е, Два хлопця служать у нашому батальйоні. Ну, згуртувалися, всі допомогли. Откликнулися. <laughs> ДШВ є ДШВ, ми як вчилися, ми друг другу допомагали. Вони номер дали, зі мною балакали, да, хлопці допомогли. І позвонив в свою бригаду, в якою я приїхав. Там мене знайома, вона каже, я тобі допоможу, е, їдь в Черкаси, там тебе буде людина чекати. Е, вони допоможуть тебе, ну, прийняти і все остальне. Я приїхав в Черкаси тоді з Києва, звернувся до них, е, так, він каже, все, плюс, ми тебе записуємо. В резервній роті я був як замок. Вони мене поставили в штат, е, ну, <laughs> навіть і зарплата була. Я балакав з цією бригадою, з командирами, об'яснив свою ситуацію, що сталося. Е, мені мій побратим, з яким ми вчилися, він каже, ротний дав добро, каже, ми тебе забираємо. Командири тоді включили громку связь, я чув, що вони включили, я об'яснив все, що сталося. Вони мене вислухали і е, сказали, ти нічого не підписуєш, щоб ми тебе забрали. Переживали дуже, щоб я до них і попав. З самого початку вели і не залишали. Е, не так, що ладно, ми з тобою договорилися, і місяць тобі дзвонка немає. Ні. Е, я чекав, е, виходить, місяць. З отношенням все, їм дуже отношення не було в електронному віді, це, щоб я не, е, щоб мене другі не забрали. І мені видали тоді документи, я перейшов в цю бригаду. чотириста двадцять перший батальйон виходить. Я дуже вдячний і я думаю, вони теж не пожалкують, я служу, все норм. Я ніколи цим не займався. Нічого, неділька і все, ти вже можеш його зробити. Нічого страшного немає. Ну ти вчися, хлопці показують, ти звертаєшся, тобі все показують. Все, що не знаєш, все, що придумаєш, ділимося, общаємося. Нема між собою гризні. В батальйоні, звісно, мені подобається. До тебе ставлення зовсім друге. Ти є військовий, і те- до тебе повага є якась. І ти можеш, з- якщо в тебе питання якесь, ти можеш звернутися зі своїм питанням, і воно обсуждається, а не так, е, та ладно, ладно, ти сказав і забулися. Ні, тут воно рішається.
І тут мене відправили в відпустку. З двадцять третього року я ще ні разу не був, крім поранення. Відправили в Буковель з сім'ю- з сім'єю. У мене двоє прекрасних дітей, дружина. Чесно говоря, я не вірив, що це в натурі, що мене відправляють в відпустку. Забезпечення в тебе є. Все є, то, що тобі потрібно. Я не знаю, що ще треба потрібно солдату. Все залежить від командування і як вони ставляться до людей. Якщо командування отак, як зараз мене, то мені подобається, <laughs> тому що вони обо мені заботяться. Ну, естественно, я т- тим самим віддачу, те, що можу, то і роблю. Ну, і те, що скажуть. Так, мені прийшлося пойти в СЗЧ. Не то, що я хотів в СЗЧ втекти або щось подобне. Я хотів далі служити, але з нормальним командуванням, де, де ти потрібен, а не так, що <laughs> в одну сторону. Тепер я сам собі вирішив, що я буду служити, коли у нас така біда з Росією. Я ніколи строчку не проходив, я був гражданський, газорізальник. Коли в мене син родився, це був двадцять другий рік, якраз під ракети Київ тоді наступали. Е, Я з жінкою балакав насчет цього, і я просто їй об'ясняв, там такі самі діти, як і в мене. І якщо я залишуся, то хто ж там буде? І якщо ми так всі будемо думати, то хто буде тут? Країна — це раз, люди — це два, і більше нема кому допомогти, якщо не ми будемо стояти.